Ось подивіться, дід басейна зробив.
Валю, ходи до мене купатися.
Ану вилазь! Ану вилазь з того болота швидко, аквалангіст. Валю, що ти робиш? Галю, ти що, не знаєш, це зараз модно. Ні. Валю, зараз собаки в моді. А де я тобі в селі собаку візьму? На вже, діду, прийми ліки, а то ложкою всі зуби виб'єш. Діду, ти яйця позбирав?
Ах, та так впав з даху, що ледь позбирав. Валю, а це ще хто такий?
Та заходив сантехнік, труби почистити. Діду, ти вже ж зовсім не бачиш від того самогону.
Валю, та чого ти починаєш? Все я бачу.
Баба, щоб не переплутати кошенят, одного назвала Мурчик, а іншого втопила. <laughs> Доброго ранку. Баба в місто приїхала. Зараз подивимося, що тут продають. Так, ковбаса п'ятсот гривень за качалку. Зараз я їх нагодую.
Это для чого-то.
Бабо Валю, кажуть, ваш дід вчора в казино все програв. З ним все добре?
Та наче все добре.
Бабусю Валю, розпрослать. А де ж ваш дід?
Та десь купається.
А?
Оце дожилася баба де. Внуків катала, дітей катала, тепер діда вожу п'яного. Тьфу. Діду, ти вікна пофарбував?
Зараз доп'ю корті і рами пофарбую.
<laughs>
Валю, а що це в тебе сталося? Потоп чи що?
Що? Та дід вчора пива обпився, скотина така. Доки в діда стояв годне, то й забор стояв. А зараз тьфу. Діду наснилося, що він супермен. Дивіться. Діду, йди но залий салат.
Та та.
Та не самогоном же, от дурень старий, зовсім мізки пропив.
Зоса.
Ото будеш знать, діду, як говорить, що дорого города орать. Так, купальник взяла, рушника взяла, н- наче ні- нічого не забула. Валю.
Валю, а я?
Діду, йди до нас.
На що я ходив? Я ж грати не вмію.
Діду, йди снідати, бо охолоне.
Валю, та я не голодний, в мене ж дієта.
Ні, дві.
Дивися, Валю, це газ, це тормоз. Зрозуміла?
Мабуть, не зрозуміла. Валю, вже час обідати.
Діду, та ти ж тільки п'ять хвилин працюєш, а вже тричі обідав. Діду, ти знову горілку мухоморами закусуєш.
Валю, Валю, а кинь но мені вила. Гі...
Шо гі, діду, вловив чи ні?
Валю, а давай купимо мені штани.
Ні. Ні.
Ну як ні, сама подивися.
<laughs> Ух, де спеці?
Діду, ти кран відремонтував?
Ще п'ять хвилин, Валю, і все буде готово. А пам'ятаєш, як ми з тобою в молодості? Ех.
Знову бензину нанюхався, ану швидко на вулицю.
Діду, ходімо на вгород картоплю копати.
Вже нічого копати, Валю. А! Валю, а давай купимо мені нові туфлі.
Нащо вони тобі, діду? Ти ще ковзани не зносив.
Ну, що там з дідом, отруївся?
Та я не знаю, що й сказати. Після такого люди сліпнуть, а дід ваш одужає. Валю, а чого це вони сміються?
О, Боже, діду, ти штани забув одягнути.